У Сполучених Штатах засудили військового аналітика за продаж пов'язаних з Україною таємних документів. Про це повідомило Міністерство юстиції Сполучених Штатів. Зазначається, що Корбейн Шульц був засуджений до семи років позбавлення волі за змову з метою збору та передачі інформації про національну оборону особі, яку він вважав пов'язаною з урядом Китаю. Він мав пріоритетно передавати оригінальні та ексклюзивні документи, пов'язані з війною в Україні та роботою важливих американських військових систем та їх можливостями. За цю діяльність сержант та аналітик розвідки отримав сорок дві тисячі доларів. Серед переданої ним інформації документ армії Сполучених Штатів з аналізом уроків, отриманих унаслідок російсько-української війни, деякі технічні інструкції, а також дані щодо американських військових супутників та систем протиракетної оборони. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Шульц визнав себе винним у пред'явлених йому раніше обвинуваченнях.